Шановні друзі, вітаю вас в магазині «Аврора». Акційні ціни, які діятимуть з 22 по 28 липня. Набір блоків для унітазу Wellnex за 59. Набір блоків для унітазу від Bref, 3 штуки в упаковці за 122. Набір блоків від Bref в асортименті за 138. Туалетний блок за 47. Паверактив Лимон та Гармонія. Набір кубиків для бачка Бреф Дуокуб. 2 штучки в упаковці за 79. Освіжувач повітря гелевий в асортименті можна придбати за 39. Набір засобів для скла від Сама з розпилювачем та запаска 57 гривень. Засіб для чистки труб Крот 1 літр 35. Засіб миючий для підлоги та стін Містер Пропер 1 літр коштує 119. Спрей для волосся термозахист 200 мл 59. Шампунь для волосся Pantene 400 мл 124 в асортименті. Гель-пілінг для душу від Ажур 44 гривні 400 мл. Гель для душу від Алівера, соковита диня 16 гривень 300 мл. Крем-коктейль для душу Піна Колада можна придбати за 54. Новинка крем-гель душу для душу Еколан 77 в асортименті. Гель для душу парфумований 77. Новинка.
Мило туалетне тверде від Ловіт. 4 штуки по 70 грамів за 32 в асортименті. Мило тверде від Ловіт 80 грамів можна придбати за 7. Спрей для волосся від Доктор Санте з кокосовим маслом 59 гривень. Маска для волосся від Номеру відновлююча з екстрактом вівса 249. Спрей-кондиціонер для волосся від Line Lab 150 мл в асортименті. Термозахист відновлення живлення 44 гривні. Мило тверде туалетне від Grand Charm, полуниця та лайм 19 гривень за 125 грамів. Набір туалетного мила від Grand Charm, апельсин 70 грамів, 5 штук в упаковці, 42 гривні. Крем-мило рідке від Олімі в асортименті можна придбати за 42. Набір мила Дуру 4 штуки по 100 грамів в асортименті можна придбати за 94. Крем-мило тверде косметичне від Б'янка в асортименті 200 грамів 29 гривень. Мило рідке від Алівера 450 грамів, запаска 15 гривень. Крем-мило Шик з дозатором 500 грамів в асортименті 44. Лак для волосся від Дому сильної фіксації 300 мл 88. Фарба для волосся від Сйоз 119. Мальва в асортименті 32 гривні.
Маска філер для волосся від L'Oreal 179. Засіб для миття холодильників від Sunclean 62. Засіб від Сама для видалення плісняви з розпилювачем 59. Кріт для прочищення труб для гарячої та холодної води 12 гривень. Порошок для ручного прання від Гала 300 грамів 32.
Дарувати щастя легко. Адже в Аврорі
Кондиціонер для білизни Ленор 99 в асортименті. Сенсула 1 літр коштує 49. Приємні аромати. Кондиціонер для білизни від ВО 1 літр за 27 гривень.
Відкривай, радій, сяй.
Порошок вухастик для прання дитячої білизни 400 грамів за 37. Порошок для прання універсальний сатін 400 грамів, дитячий 29 гривень. Великий вибір зниженої ціни на бальзами для волосся від L'Oreal Elseve. Зволожувальний. Бальзам захист від ламкості. Легке розчісування. Можна придбати за 116 гривень. Гель для гоління від Gillette 200 мл коштує 134. Антиперспірант чоловічий Нівея 84. Ось ці по 88. Дозатор для рідкого мила. Ось такий можна придбати за 49. Ось такий за 29 гривень. Піна монтажна 149. Антиперспірант твердий від Нівея 84. Рексона 82. Кульковий дезодорант антиперспірант від Фа 52. Нівея прозорий 76.
Нівея жіночий 88 спреєвий в асортименті. Рексона спреєвий 84. Лак для волосся Тафт в асортименті 124. Рушник паперовий від Фрекен Бок двошаровий 350 відривань 88. Туалетний папір «Українська мальва» стандарт коштує 6. Папір туалетний від Деста 8. Набір паперових рушників від Сафі 65 відривань, двошарова 44. Набір паперу туалетного від Сніжної панди двошарові, 4 штуки в упаковці 54. Набір туалетного паперу «Ніжний дотик» двошарові, 6 штук в упаковці 64 гривні. Серветки вологі дитячі від Сафі, мікс 60 штук в пачці 17 гривень. Серветки вологі для зняття макіяжу 20 штук в пачці та для інтимної гігієни з чайним деревом 20 штук також за 19 гривень. Прокладки урологічні жіночі Тена Леді Slim Mini 10 штук у пачці 49. Прокладки урологічні Тена Леді Slim Normal 12 штук у пачці можна придбати за 64. Прокладки урологічні Slim Mini 28 штук у пачці коштують 84. Щоденні прокладки від Discreet 20 штук в пачці 39. Лібрез в асортименті можна придбати за 39. Капсули для прання Ariel Color 10 штук в пачці 179. Персіл Color 13 штук в упаковці 189.
Капсули для прання від Велі 17 штук в пачці за 115. Савекс капсули. Преміум Колор 10 штук в пачці за 119. Засоби для миття посуду від Top Effect в асортименті можна придбати за 49, 940 мл. Уті-путі з алоє вера 36, череда ромашка 37, Фері 500 мл 64 гривні.
Коли слід додати пікантності, то салатна заправка.
Засіб для миття посуду від Сарма 450 мл 38.
Будь сміливим у своїх кулінарних пригодах та підтримуй
Засіб для миття посуду Френд алоє вера в дойпакі 460 мл 24 гривні. Набір бритв одноразових жіночих, 2 штуки в упаковці від Wilkinson 74. Набір станків одноразових жилет 5 штук в упаковці 59. Набір бритв для гоління від Бік 3 штуки в пачці 129. Набір станків чоловічих 5 штук в упаковці Бік 47 гривень. Станок для гоління жіночий одноразовий Вінус 2 штуки в пачці 49. Кава розчинна Нескафе Класік 60 грамів 54 гривні. Какао напій розчинний від Несквік 140 грамів за 47. Какао напій розчинний з додаванням вітамінів 150 грамів за 37 гривень. Кришки для консервування «Добрі традиції» 50 штук в пачці 77. 20 штук можна придбати 44. Приправа аджика сушена 10 гривень. Суміш перців мелена 30 грамів можна придбати за 15. Приправа для сала 8. Часник копчений сушений 15 грамів 14 гривень.
Сироп для напоїв ароматизований 29 гривень від Монік. Соус соєвий можна придбати за 27 гривень, 200 мл, класичний. Соковитискач ручний 59 гривень. Кислота оцтова харчова 900 мл 17 гривень. Вафлі від Світоч Артек 71 грам, коштує 14 гривень. Декор для дому кактус 44 гривні. Кава натуральна мелена, кава зі Львова еспресо 450 грамів 237. Лапша швидкого приготування 19. Каша миттєвого приготування в асортименті 7 гривень. Вироби макаронні Сіті паста 400 грамів можна придбати за 13. Заправка томатна з буряком томатіно 240 грамів 24. Контейнер для зберігання лимону 29. Чай чорний 100 штук в пачці 72. Чай Мономах 25 штук в пачці 36 гривень. Підставка для столових приборів 69. Та ось така за 149. Набір дитячого посуду, тарілка, виделка та ложка пластикова 64. Набір дитячого посуду 119. Ніблер з силіконовим ковпачком можна придбати за 24. Тарілочки меламінові 55. Салатниця пластикова, прямокутна кольорова. Дивіться, яка гарна, 39. Футляр для зубної щітки 29.
Підставка для зубних щіток 29. Мильниця пластикова з кришкою дорожня 7 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати 88. Килимок для раковини пластиковий 29 гривень. Чайник електричний Вірен 300 гривень. Терка міні металева на магніті 12 гривень. Скляний салатник 29 гривень. Кастрюля металева з скляною кришкою на 2,2 літри 179. Чайник заварювальний скляний з пластиковою кришкою. Можна придбати за 149. Чайник заварюваний з дерев'яною кришкою можна придбати за 179. Чашка скляна прозора за ціною 44. Чашка керамічна 200 мл об'ємом 39. Кухоль керамічний в асортименті 39. Склянка висока 270 мл 24 гривні. Склянка кольорова, гарна 29. Подвійний пластиковий контейнер менший 39, більшого розміру за 59. Харчові контейнери в асортименті 77, 54, менший 34. Ось такого плану з кришкою та ручечками за 17. Келих для шампанського 185 мл 34. Дуршлаг пластиковий з ручкою 29. Набір насадок для кондитерського мішечка 99. Дуршлаг металевий, круглий, з пластиковими ручками 119. Дуршлаг кухонний маленький, металевий 29. Дуршлаг складний, силіконовий, можна придбати за 39. Форма силіконова для випікання кругла з отвором та ручками за 55 та за 77 гривень. Гель для гоління від Нівея для чутливої шкіри можна придбати за 149 гривень. Бальзами для гоління 219 та 179. Шторка для ванної кімнати 180 на 180, 99. Корм для котів в асортименті Фріскас коштує 10 гривень. Фелікс також в асортименті за 14. Клуб 4 лапи 13 гривень. Корм для котів Пан Кіт можна придбати за 10. Тримач для туалетного паперу 59. Тримач для зубних щіток з дозатором для зубної пасти 88. Набір для душу коштують 119. Набір органайзерів для дрібниць 3 в одному 149. Органайзер для ватних дисків або паличок 49. Салатник скляний 22 см в діаметрі 99. Пенали в асортименті 24 гривні.
Ось такі можна придбати за 59. Ось такі велика застібка 119. Сумка сюрприз коштує 199. Рідина проти комах, не кусайка 39. Спрей від молі 29 гривень. Засіб від молі з лавандовим запахом. Дві штуки в пачці за 27.